Боротьби, рік показів, рік демонстрацій, рік е, цієї кампанії. Як вдалося, що вдалося і якими силами вдалося?
<laughs> Якими силами, так, якими силами було знято фільм, такими силами він і просувався. І, якщо чесно, ця робота над просуванням фільму була набагато важче, ніж створення. Щодо створення, я маю визнати, що ніколи у житті проєкту такого масштабу я не приділяв, не приділяв настільки ем, мало уваги. Я був дуже, звісно, дуже зайнятий справами мого підрозділу. Я навчав, я навчав новобранців і відчував величезну відповідальність просто за життя цих людей, абсолютно непідготовлених. Я, я, звісно, переймався справами там моєї родини, і потім навіть коли я звільнився від з, з війська, я продовжував навчати, навчати військових як волонтер. І щось там на полях, там після полігону ми щось знімали, тобто у вільний час. Просування фільму тут просто це було, це був нескінченний процес. Протягом року більше п'ятдесяти лише тих фестивалях, на яких я був присутній, так їх було понад сто. Більше ста перельотів. Бувало так, особливо в кінці, вже в оскарівських перегонах, коли ми там прилітали до Нью-Йорка, мали там перегляд, летіли через весь континент у Сан-Франциско, мали перегляд там увечері, наступного дня перелітали в Лос-Анджелес і таке інше, і таке інше. Тобто це було так досить важкенько. Тому що цим займалися власна команда фільму, двоє продюсерів і ми з Брендоном. За нами не було, фільм не мав великого дистриб'ютора, як наші конкуренти, які мали підтримку Netflix чи National Geographic, які проводили просто вечірки вартістю в шістсот тисяч доларів, наприклад, від ейч бі о, просто для того, щоб поговорити про фільми, які вони просувають. Я не так, що був дуже готовий їхати до Штатів, і тим більше там застрягати. Але мене переконали, що від початку, коли фільм отримав, коли фільм було запрошено до Сандансу, це найзначніший фестиваль незалежного кіно в Сполучених Штатах, це було абсолютно неочікувано, просто ми всі дебютанти, тобто і я, і Брендан. Брендан майстер візуальних ефектів, але він ніколи не знімав документалку. Серед нас досвідченою в цьому була лише Пола як продюсер. І е, Мене переконали, що моя присутність і присутність моєї дружини, і там і песика Фродо дуже важлива для просування фільму. Ми приїхали, зробили там все, що могли на сцені, не маючи тоді жодної англійської. Я так довелося вивчати англійську розмовну на сцені, досить скаженим шляхом. І абсолютно несподівано ми перемогли, взяли головний приз головного фестивалю незалежного кіно, і далі вже все завертілося. Тобто я вже був зобов'язаний просувати фільм далі. Ми застрягли в Штатах і почали рухатись по цим фестивалям, там, набравши, ну, усього в нас більше півсотні, фільма більше півсотні нагород, там різних нагород, номінацій. Ми, я дуже тішуся тим, що ми абсолютно несподівано отримали DuPont Columbia Award. Це Пуліцерівська премія для бродкастів, для телевізійного, радіо, для візуального і аудіального контенту. Ми, це суто журналістська премія, це такий Пуліцер. Ми абсолютно не думали про наш фільм як про журналізм, але ці журі, вони сказали нам, що менше з тим ви принесли новини, бо ми завжди знали, що в Україні воюють, просто воюють колишні цивільні, воюють регулярні люди, але ми ніколи не, не бачили, як це відбувається. І ми отримали е, таку надзвичайно почесну нагороду. Е, ми, лише наш фільм було номіновано на нагороду продюсерської гільдії, е, спілки кінематографістів і е, режисерської гільдії. Ці три номінації отримали лише ми. І ми з Брендоном виграли, виграли режисерську оцю нагороду, надзвичайно почесну і неймовірну. Лише сорок чотири людини у всьому світі мають цю нагороду. І я дуже тішуся, що вже дві цих нагороди в Україні. Минулого року Мстислав Чернов, наш неймовірний, і цього року я. Тобто фільм було визнано, дуже визнано професіоналами. І від початку, коли почалися оскарівські перегони, ми влаштовували ці перегляди, в тому числі перегляди для, для людей з Американської кіноакадемії, перш за все документалістів. Документалістів, операторів, режисерів до професійних груп. Тут треба трошки пояснити, як влаштована кіноакадемія і як влаштований Оскар.
Що відбувається? Академія, вона ділиться на гілки, тобто режисери там живуть окремо, режисери наративного кіно, документалісти живуть окремо, актори живуть окремо. Ну, ви можете зрозуміти, що акторів там безліч. Що якщо костюмерів, там нагороджених Оскаром, там десь, я не знаю, менше двохсот людей, то акторів тисячі, бо кожного року кращий актор, краща акторка першого плана, другого плана, дуже часто додаються номіновані, не, не отримавши статуетку, але номіновані на нагороду, це теж дуже важливо. І е, оці різні популяції, е, вони е, живуть окремо і вони голосують за свої категорії. Тобто, коли фільм подається на Оскар, він має відповідати, має відповідати певним вимогам, тобто або перемогти в якомусь з кваліфікаційних фестивалів, або бути в прокаті в багатьох містах, в багатьох кінотеатрах Сполучених Штатів. Якщо фільм подається і його прийнято, на першому етапі голосують за так званий короткий список. Наприклад, за п'ятнадцять кращих документальних фільмів. І за це голосують лише, за це голосують гілка документалістів. Члени кіноакадемії у гілки кінематодокументалістів, вони обирають п'ятнадцять найкращих фільмів. Це втрапити в ці п'ятнадцять, це досить почесно. Це люди зазвичай пишуть, що фільм у шорт-лісті, чи там певний, певний митець, режисер чи актор потрапив в короткий список Оскару. Це для багатьох визначне досягнення в біографії, але це так потроху мінається. Наступне голосування вже з цих п'ятнадцяти теж фахівці, тобто там гримери гримерів, аніматори аніматорів і документалісти документалістів обирають номінантів.